Чому Пікассо поклав пензель і почав створювати графіку? Скільки графічних робот він створив і наскільки це було популярно в той час? Пікассо вважав себе скоріш хорошим рисувальником, ніж живописцем. Він більше думав формами, ніж кольорами, і вважав, що колір ослабляє. Коли вечорами не було світла для фарб, він брав олівець і малював. Так графіка стала для нього способом експериментувати та передавати емоції, коли пензель був недоступний. Пікассо почав займатися графікою ще в юності і продовжував паралельно живописом та скульптурою. Він створював портрети балерин, ілюстрації до книг. Наприклад, у 27-му році він ілюстрував найвідоміший шедевр Бальзака та інші книги. Його графіка швидко ставала популярною, виставки збирали натовпи, а деякі роботи тиражувалися більше, ніж картини. У 1930-36 роках Пікассо створює «Сюїту Воллара», де в 100 гравюрах розкриває його життя і кохання. Повна серія складається зі 100 офортів. На сьогодні Британський музей є єдиний із небагатьох власників повного зібрання цих робіт. У 37-х роках з'являється антифашистський цикл «Мрії і брехня генерала Франко». Це цикл сатиричних офортів із 80 сцен, розміщених на двох аркушах, свого роду комікс. Серія «Мрії та брехня Франко» була видана надзвичайно великим тиражем у 900 екземплярів, з яких у продаж надійшло 890. Цикл створювався паралельно з «Герникою». «Герника» – це один з найвідоміших творів Пікассо. Це його художня реакція на громадську війну в Іспанії. У 1937 році відбувається одна з найтрагічніших подій ХХ століття – бомбардування іспанського міста Герника. Впродовж кількох годин німецький легіон «Кондор» скинув на місто 1000 авіабомб. Загальна вага скинутих бомб сягла близько 40 тонн. Місто було практично знищено, під завалами опинилося 1000 мирних жителів. Пікассо був приголомшений цією подією. Саме ця подія стала поштовхом до створення картини «Герника», яку художник написав буквально за місяць. PabloPicasso довгий час намагався триматися осторонь політики. Перша світова війна, здавалося би, пройшла повз нього. Художник уникав призиву і, на відміну від багатьох своїх колег, жив під час війни досить спокійним життям. Але все змінилося з початком громадської війни в його рідній Іспанії. Не маючи можливості Бодай як вплинути на ситуацію, Пікассо, як завжди, знаходить розраду у мистецтві. Несподівано для всіх, а навіть для самого себе, Пікассо став символом боротьби інтелектуалів та художників з фашизмом. Наприкінці Другої світової війни він вступив до Комуністичної партії і протягом кількох років брав участь у всесвітніх мирових конгресах. В 49-му році для плакату Паризького конгресу Пікассо створює просту, але дуже виразну літографію білої голубки. Робота миттєво привертає увагу письменників і художників того часу. Конгрес відкрився 20 квітня, а напопередній кохана художника Франсуаза Жило народила йому доньку, яку назвали Полемою, що з іспанського обозначає голубка. Окрім суспільного значення, образ голуба був глибоко особистим для Пікассо. Батько художника був пристрасним любителем цих птахів і вчив маленького Пікассо їх малювати. Графіка Пікассо – це не просто малюнки на папері, це експерименти, історії, емоції і маленькі шедеври, які доводять, що художник може перетворити будь-який штрих на мистецтво. А мене звати Анастасія, і на цьому каналі я розповідаю про мистецтво. Я також митець, і мої роботи ви можете побачити на моїй сторінці в інстаграмі, QR-код якої ви зараз бачите на екрані. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і напишіть у коментарях, яка ваша улюблена робота Пікассо. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі і па-па!